У листопаді двадцять третього в інтерв'ю британському виданню The Sun Зеленський зізнався, що перший замах викликав у нього паніку, а решта були не такими страшними. Перший дуже цікавий – це COVID. Люди не знають, що з цим робити, і це видається дуже страшним. А потім просто розвідка ділиться з вами деталями, що ще одна група прибула в Україну, щоб спробувати це зробити, розповів британським журналістам Зеленський. У березні двадцять четвертого, посилаючись на дані українських спецслужб, президент України заявив, що на нього вчиняли замах як мінімум десять разів. Про це Зеленський згадав в інтерв'ю італійському телеканалу RAI один, коментуючи ракетний удар росіян по Одесі під час візиту до міста Зеленського і прем'єр-міністра Греції. Тоді балістична ракета впала за триста-чотириста метрів від лідерів України та Греції. Зеленський не дав однозначної відповіді журналістам на запитання, по кому саме били шостого березня двадцять четвертого росіяни. За місяць у квітні двадцять четвертого у Польщі було затримано громадянина цієї держави. Операцію провели спільно ес бе у, Офіс Генерального прокурора України та органи правопорядку Польщі. Затриманому було висунуто підозру у співпраці з воєнною розвідкою Росії та підготовці ймовірного замаху на Зеленського під час його перебування на території Польщі. Затриманий збирав і передав до Москви інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонька. Це мало серед іншого допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на президента України. У травні двадцять четвертого Служба безпеки України повідомила, що контррозвідка та слідчі ес бе у зірвали плани еф ес бе Росії із ліквідації президента Зеленського, голови ес бе у Василя Малюка та начальника ГУР Міноборони Кирила Буданова. Тоді затримали двох полковників управління державної охорони, яке забезпечує охорону високопосадовців.
До складу мережі, діяльність котрої Еф Ес Бе курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до Ер Еф. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського.
Вони, за даними слідства, зливали секретну інформацію до Москви. Одним із завдань полковників УДО був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом його вбити. Вбивство Зеленського, за словами Василя Малюка, мало стати подарунком Путіну до дня інаугурації.